Двісті кілометрів за годину по зустрічці. Саме так тікав від копів шалений керманич. І навіть дружина й дитина в салоні автомобіля не змусили гонщика схаменутись. До пам'яті порушника приводили вже копи, які швидко зрозуміли причини його неадекватної поведінки. Деталі в ексклюзивному сюжеті Віталія Кобзаря.
На повних парах від поліції, наче у крутих американських бойовиках.
Давай, давай, за ним, руля, за ним. По встречке, по встречке, по встречке. О, там, давай дальше, дальше, там є разворот. Погнали, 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 дальше.
Цей коричневий «Хюндай» тікає від копів по зустрічній смузі Житомирської траси на швидкості у понад двісті кілометрів за годину.
Руся, їдь, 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 їдь.
Полісмени переслідували порушника більше сорока кілометрів і лише дивом вдалося уникнути фатальної аварії. Керманич позашляховика так залився, що не може утямити, чому його зупинили.
Вставай! Що робить? Плакать в натуре надо.
Після зупинки виявилося, керманич їхав не сам, а з дружиною та дванадцятирічною дочкою. Жінка каже, вирішили відсвяткувати день народження і тихенько повернутися додому.
Он в нетрезвом состоянии или что?
И по встречной, не дай бог.
З дитиною по встречці.
Не было бы ни вас, ребенка.
Ти нам навстречу їхав, лоб в лоб, твар ти. Тебе дитина в машині. Паскуда ти. п'ятдесят кілометрів по встречці летів, зі скоростю двісті. Догнати нельзя було.
Коли пристрасті вщухають, чоловік відмовляється показати свої документи.
Где документы? Показывай. Будете показывать? Или предоставляйте документы, или сейчас в райотделе будет хуже.
Далі більше, п'яний як квач водій просить зняти йому кайданки, мовляв, документи на авто під сидінням.
И руль спокойствия. Потому что в следующий раз будем ломать.
Не вздумай його розстягувати, що щас п'яний під машину. Хай стоїть наручником. Та ти, що ти відповідаєш? Ти неадекватний, ти, ти кончений.
Зрештою, до пошуків долучається навіть дитина колотника.
Да перестань, ну мы же тоже люди, что мы не понимаем, что вот ты начинаешь.
Після перевірки на драгері причина нічних перегонів стає цілковито очевидною. Рівень алкоголю в крові порушника перевищив норму аж у дванадцятеро.
Троечка минимум.
два сорок два.
Тож тепер шанувальнику американських екшенів доведеться сплатити штраф у десять тисяч гривень і наступний рік пересуватися винятково на своїх двох.